Глушко Євген Володимирович народився двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Сущани, Кагарлицького району, Київської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пішов у перший клас навчально-виховного об'єднання Сущанська загальноосвітня школа першого та другого ступенів, дитсадок. У двохтисячному році закінчив навчання в Сущанському НВО та перейшов навчатись до Мирівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Здобувши повну загальну середню освіту в Мирівці, Євген дві тисячі другого року вступив до Київського будівельного технікуму. З дві тисячі четвертого року був призваний на службу в саперні війська, служив у місті Бердичеві, після чого був переведений у місто Новоград-Волинський, де проходив службу півтора року. Після повернення зі служби в армії працював будівельником. Із дві тисячі сімнадцятого року трудився як монтажник-висотник мобільного зв'язку. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України другим відділом Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Боронив батьківщину у складі десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини А сорок два десять. Загинув Євген Володимирович Глушко двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в результаті артилерійського обстрілу в районі села Кринки Олешківської М Т Г Херсонської області. Ми всі висловлюємо глибокі співчуття рідним і близьким Євгена. Пам'ять про загиблого на фронті земляка, як і пам'ять про всіх героїв війни за незалежність України, житиме в наших серцях. Вдячні нащадки пронесуть крізь віки світлу згадку про них до майбутніх поколінь. Євген Глушко загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок на передовій. Слава Україні! Героям слава!
Виберуть ми чужі люди.